Сьогодні поговоримо про те, як до презентації додати відео та аудіоматеріали. Адже якщо презентація супроводжується такими матеріалами, то вона стає цікавішою та привабливішою. Починаємо із вкладки «Вставлення». Обираємо «Вставлення», переходимо в групу «Мультимедіа» і бачимо, тут є відео та аудіо. Почнемо з аудіо. Натискаємо на стрілочку «Аудіо на, на моєму П К» та «Записати аудіо». Записати аудіо використовується, якщо ви хочете під час презентації записати свій супровід або свою мелодію. Якщо у вас є готова аудіозапис, готова мелодія, то ми натискаємо на аудіо на моєму П К. І шукаємо на вашому комп'ютері, де знаходяться ваші матеріали. Так, у мене є вже заготовки, тому я знаходжу папку для презентації, аудіо і обираю той варіант мелодії, який я хочу використати в моїй презентації. Так, наприклад, ось цей. Натискаю «Вставити». З'являється значок звуку, ми його можемо переміщувати. І також, коли у нас обраний звук, з'являється знаряддя для аудіозаписів із двома вкладочками «Формат» та «Відтворення». Формат змінює зовнішній вигляд значку, тобто ми можемо надати йому рамочки, зафарбувати межі в той колір, який подобається. Також змінити колір значка, додати художніх ефектів, також обрізати, повернути, якщо це потрібно. Вкладка «Відтворення» допомагає налаштувати звук. Почнемо із параметрів аудіо. Натискаю на початок і обираю, коли клацають будь-де. Тобто, якщо ви клацнете в будь-якому місці слайду, де розміщений значок зі звуком, то починає грати пісня. Автоматично означає, що як тільки ви переходите на цей слайд, починає грати пісня. Коли клацають цей елемент, цей варіант використовується, якщо ви хочете самі, натиснувши на кнопочку «Відтворити», запустити мелодію. Також можна приховати під час показу ось цей значок. Якщо ви хочете, щоб його не було видно, треба поставити галочку ось тут. Відтворення в усіх слайдах. Якщо ви плануєте, щоб одна пісня грала протягом всієї презентації, варто поставити позначку ось тут «Відтворення в усіх слайдах». Безперервне повторення – це означає, що пісня буде грати до того часу, поки ви не вийдете із показу презентації. Навіть якщо пісня закінчилася, вона почнеться спочатку. Далі можна налаштувати гучність, тобто зробити, щоб мелодія грала тихо, помірно чи гучно.
І є два таких налаштування в стилі аудіовідтворення. Це без стилю, як у даному випадку, тому що в нас не вибрано жодного параметру. І фонове відтворення. Якщо ми обираємо фонове відтворення, то бачимо, у нас виставляються автоматичні параметри. Автоматично буде грати мелодія, приховувати під час показу значок, відтворювати в усіх слайдах і безперервне повторення. Поки що обираємо без стилю. Також, наприклад, я планувала, щоб мій звук грав не з першого слайду, а з другого, але я вже встигла додати мелодію. Її можна видалити. Просто натискаю на значок і з клавіатури натискаю на кнопку Delete. Бачимо, що значок зник. Переходимо до другого слайду. І я хочу, щоб з другого слайду грала моя мелодія. Обираю вставлення, аудіо. Обираю мелодію, натискаю «Вставити». <clears throat> Переміщую значок і роблю певні налаштування. Я хочу, щоб пісня грала автоматично і приховувався значок під час показу. І хочу, щоб моя мелодія грала лише на другому слайді, тому я не ставлю безперервне повторення або відтворення в усіх слайдах. Гучність залишаю гучно. Затухання та... Звернемо ще увагу, що є затухання та наростання. Мені в даному випадку це не потрібно. Якщо ж ви хочете, щоб пісня плавно починалася або плавно закінчувалася, тоді треба налаштувати її, виставити наростання та затухання. І можна обрізати аудіо. Натискаємо «Обрізати», якщо вам потрібен лише фрагмент мелодії. Рухаючи повзунки, ми можемо обрати той фрагмент, який потрібно, або з середини пісні, або лише з початку пісні, або лише з закінчення пісні. Якщо мені це не потрібно, натискаю «Скасувати». І побачимо, що вийшло. Запущу Shift плюс еф п'ять. Бачу, що моя мелодія починає грати. Якщо я переходжу на інший слайд, то вона закінчується. Саме так, як ми виставляли в налаштуваннях. І також значок мій зник, тому що стоїть галочка «Приховувати під час показу». Далі, наприклад, я хочу, щоб в мене мелодія грала також на третьому та на четвертому слайді, але інша. Робимо так само. Обираємо вставлення, аудіо, аудіо на моєму П К, і обираємо те, що хочемо, щоб грало. Наприклад, ось тут буде така мелодія. І також я хочу, щоб вона грала автоматично і приховувався значок. І наступний слайд. Також обираю аудіо Але буду запускати мою мелодію по клацанню. Тому, коли клацають цей елемент, обираю і не приховую значок, щоб я його могла знайти під час показу презентації. Побачимо, що в нас вийде. Почнемо з другого слайду. Пісня грає автоматично, значку немає. Переходимо до другого. Також чуємо, що звук починається автоматично. До третього. У нас є значок, і бачимо, що можна натиснути «Відтворити», і лише тоді починає грати пісня.
Dashing through the snow.
І коли ми переходимо до наступного слайду, то пісня закінчується. Це основні налаштування для аудіо. Тепер спробуємо розмістити до нашої презентації відеофайл. Є декілька варіантів. Такі саме, як і ми розміщували аудіо, тобто переходимо на вставлення, обираємо відео і обираємо, чи ми хочемо додати онлайнове відео, тобто з інтернету, чи ми хочемо додати відео, підготовлене на нашому комп'ютері. Якщо ми обираємо онлайн-відео, то воно буде відтворено лише в тому випадку, якщо презентація відтворюється на комп'ютері, підключеному до мережі інтернет. Якщо ми обираємо просто відео, то ми обираємо відео із нашого комп'ютера. Обираємо цей пристрій і знаходимо відео на нашому комп'ютері. Наприклад, у мене є ось дві заготовки, формат ем пе чотири або ей ві. Натискаю «Вставити». Бачу, що моє відео розміщується на слайді презентації. Я можу його розтягнути, тобто збільшити розмір настільки, наскільки хочу. І також, коли я обираю відео, з'являються інструменти для відео. Можна обрати формат та відтворення. Формат знову ж налаштовує зовнішній вигляд значку, а відтворення ми можемо налаштувати, як буде відтворюватися відео. І за потреби можемо відео обрізати, якщо це потрібно. Мені, наприклад, потрібно трошки в кінці обрізати. Натискаю ОК. Далі обираю налаштування, щоб відео починалося автоматично, або коли клацають будь-де, або коли клацають цей елемент. Я обираю, коли клацають цей елемент.
І можна зробити, щоб відео відтворювалось на весь екран, якщо це потрібно, приховувати за відсутності відтворення, тобто, якщо не відтворюється, то значку цього не буде видно. Можна також безперервне повторення додавати, перемотувати після відтворення. І якщо потрібно, додавати субтитри, тобто текст, там, хто автор, наприклад, хто озвучує, чи ще деякі коментарі. Я оберу, коли клацаю цей елемент, відтворення на весь екран. І подивимося, що в нас вийшло. Обираю Shift F п'ять. Бачимо, що значок виглядає так, як я його налаштувала. І я обрала, коли клацаю, тому в мене є стрічка, коли я натисну, починає відтворюватися відео. Я також можу регулювати звук відео. Щоб вийти, треба натиснути Escape. Якщо я хочу, щоб відео не відкривалось на весь екран, то треба галочку цю зняти. І подивимось тепер, як буде виглядати. Включаю відео. Тобто бачимо, що у нас є слайд презентації і вмонтоване відео. Воно не відкривається на весь екран, як у попередньому випадку. Також відео можна видаляти, якщо ми помістили не той файл, так як і аудіо. Натискаємо, натискаємо Delete із клавіатури. Також відео можна вставити за допомогою макету. Ось у мене є слайд презентації. Нагадую, макети знаходяться в групі «Основне слайди». І обираємо макет або заголовок і об'єкт, або порівняння, або два об'єкти, об'єкт з підписом. І в нас з'являється така рамочка, де ми можемо обрати об'єкти, які хочемо додати до нашої презентації. Наприклад, обираємо «Вставити відео». І знаходимо той відеофайл, який нам потрібен. Краще до презентації додавати файли в форматі ем пе чотири. От якщо наводимо, бачимо, пише тип елемента файл ем пе чотири або файл ай ві. Вони найкраще відтворюються в презентації. Так, ну і можна налаштувати так, як я вже показала трошки раніше. Сподіваюся, тепер все зрозуміло і ваша презентація стане ще цікавішою та ще яскравішою. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!